Ще одного загиблого на війні захисника в останню дорогу Кам'янець-Подільська територіальна громада провела двадцять п'ятого вересня. На щиті додому повернувся п'ятдесятитрьохрічний Павло Мірущенко.
Він завжди був дуже справедливою людиною. Він такої людини, ну, рідко зустрінеш. Він завжди, тяжко сказати, дуже хороша, добра і саме головне справедлива людина. Молилася за нього, як за всіх наших батьків, які йдуть на війну.
До мобілізації Павло працював на центральному ринку, був завжди привітним, усміхненим та доброзичливим. Таким назавжди залишився у пам'яті.
Живчиком, сім'янином, дуже, дуже добрячий. Ну він так і лишиться. Він був мені як і брат, і як друг. Я його дуже поважав, і він нас дуже поважав всіх, навіть от наших базарних, як то кажуть. І він так і лишиться в моєму житті як брат.
Я Павла знав дуже давно, тому що ми по сусідству жили раніше, і знаю і братів, і сестру, ну, всю сім'ю, і батьків знав. Дуже був такий він позитивний завжди. Він, ну, скільки я його знаю, рідко міг побачити, що в нього посмішки нема на лиці. Він якийсь такий був, ну, енергійний, веселий і ніколи ні в чому не відмовляв.
А ще незабутнім залишиться смак кави, яку готував Паша, каже його товариш Сергій.
Такої кави ніхто на базарі не робить і, напевно, вже більше не буде робити.
Зв'язок з Павлом обірвався наприкінці серпня.
Ми по вайберу з ним общалися, переписувалися. Ще дев'ятнадцятого серпня я його поздравив на Спаса. Він відписав мені дякую. І потім вже я від... написав йому двадцять восьмого числа на Матку Божу, і вже з ним зв'язку не було.
Певний час Павла Мірущенка вважали зниклим безвісти. Згодом за допомогою Д Н К-експертизи тіло ідентифікували. Поховали героя на Алеї Слави на міському цвинтарі.